Сполучені Штати планують скоротити свій військовий контингент одразу у кількох країнах Східної Європи, зокрема Румунії, Болгарії, Угорщині та Словаччині. Про це повідомляє румунський портал з посиланням на джерела в урядових структурах. За даними джерел, двадцять сьомого жовтня через офіційні канали НАТО було оголошено про рішення відкликати близько восьми сотень військових з Румунії. Це рішення ухвалене Білим домом і вже набуло чинності. Хоча формально Конгрес Сполучених Штатів Америки, ви знаєте, ще може його переглянути. Американські військові нині дислокуються на базах е- різних. Наразі невідомо, з якої саме бази, там є дві. Е- розпочнеться скорочення. Загалом у Румунії перебуває орієнтовно тисячу американських військових. вісімсот виводять, ви розумієте, тобто лишається одна п'ята. Джерела видання наголошують, що рішення Вашингтону не має стосунку до внутрішньої ситуації в Румунії, зокрема до нещодавнього скасування результатів президентських виборів, на яких переміг ультраправий кандидат. Американських військових також планують виводити з Угорщини, що свідчить про широкий стратегічний перегляд.